Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас дещо з останніх новин буде, ну і просто відповіді на дуже цікаві питання. Так що вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Просять мене подивитись, ну, відповідно, по завершенню війни при поверненні територій дипломатичним шляхом. Да? А, чи це буде, власне, ця влада українська і російська, чи це вже буде наступники, якби. Ну, давайте запитаємо. А, ну, знов таки, тут трошки, я вже казав, що там повернення територій буде в кілька етапів відбуватись, якби. Тому тут треба уточнити, ну, давай, на момент завершення війни, давайте. А, добре, покажіть мені, будь ласка, ну, то все-таки на момент завершення війни в Україні, ну, то це буде поточна українська і російська влада, будуть якісь документи підписувати, ті влади, які на даний момент є. Скажіть вам правду. Аліс перевернутий. Дагас. Кану. Вуню перевернута. Ну-ну-ну, я це розумію. Наутіс, що? Гебо. А, ну ось вам. Ось вам кабальні умови, да? Е, що ми маємо? Аліс перевернутий, Дагас, Кано, Вуню перевернута, Наутіс, Гебо. Ну, в принципі, мені показали стан на завершення війни. Загалом, да, діюча влада українська і діюча влада російська все-таки мають документи підписувати. Саме про завершення війни. Повернення території, я ж кажу, там буде в кілька етапів, відповідно, не зовсім буде коректно питати, яка влада буде на момент того, як всі території повернуться. А, дивіться, ось, ну що, вразливість, слабка позиція, вразливість, ось зміна ситуації відбувається, реалізація плану, да, розкриття певної інформації. <clears throat> Чому не порадіємо? Тому що ось розчарування йде. І Наутіс Гебо. А це договір, це контракт, це кабальні умови. Да, те, що, те, те, чому ми не порадіємо. До речі, Наутіс показує ще й зовнішні маніпуляції. Ну, тобто, посадять за стіл переговорів. Що тут, в принципі, ну, я вже не один раз дивився, картинка вся та сама. Чи в контексті влади? Ну, є, є влада загалом, що наша, що їхня буде та сама, якісь зміни в самій владі можуть відбутись. Но це не про вибори мова, ні. Вибори по-другому виглядають. Тут мова про те, що зміни всередині самої влади.
Тобто, ну, не, не, як це? Не всі ті люди, які при владі на даний момент, будуть задіяні, власне, в підписанні отих от документів. Як то їх вже назвуть, що то буде за документи, ну вони ось будуть. Точно. Будь-яка війна закінчується документами, тими чи іншими. Ну ось, те саме. Ну, не порадіємо, правда, тим документам. Ай, ну а щодо влади, то да. Все-таки при поточній владі, і нашій, і їхній має щось там. З, цей, має якісь документи бути підписані. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте одним оком глянемо, чим будуть давити на Росію, щоб вони, власне, повернула, щоб вона, власне, повернула території. Якщо зараз покажуть, бо якщо прикриють, значить не варто туди лізти. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну якщо так, як, яким чином взагалі будуть Росію змушувати піти на переговори і повернути Україні її території? Скажіть вам правду. Аркана перевернута. Ейвас. Соло. Манас перевернутий. Гебо. Ну-ну-ну-ну. Пуста руна. Поясніть. Тейвас. Ага. Так тут цілий комплекс заходів буде, треба сказати. Це не одне щось єдине буде. Ну, тут ось і очевидно показали, показали і не дуже. А що ми маємо? Беркана перевернута, Ейвас, Соуло, Манас перевернутий, Гебо, Пуста руна, Тейвас, прямий. А, Беркана перевернута, Ейвас, Соуло. А, дивіться, це погроза ще додаткових санкцій. Да? Притом таких санкцій вже, щоб уже зовсім російську економіку добити. Соло в даному випадку якраз енергії, енергетика йде, в тому числі. Російська енергетика. А, ось. А мало того, мало того, це показ того, що перемога Росії, так як вона собі її бачить, неможлива просто. Ось. Тобто комплекс, да? А, ну, тиск безпосередньо на владу, погрози владі російській в тому числі, да, щоб російська влада зайорзала на стільці. Да. І ось, власне, погодилась на переговори. Тобто, це буде і кнут, ось о, кнут, санкції, погрози і так далі. Це буде ось і пряник, пропозиції якісь, да, таємні.
Таємні ось о, пропозиції. Мало того, це будуть навіть і військові погрози. Угу. Тільки воно мені тут не йде так, що там Трамп буде погрожувати, не знаю, там ракети по Москві запустити. Це погрози будуть такого роду, що нам багато всякого різного дадуть, багато і зразу. І дійсно при привіти можуть тоді і на Москву полетіти, і не тільки. Тобто, бачите, з усіх сторін. Ось тут і, дипл... ось і санкції, ось і погрози самій владі безпосередньо російській, ось і пряник, що їм щось пообіцяють, якісь пропозиції таємні, а ось і ще й військові погрози безпосередньо зброєю, так би мовити. Тому, як бачимо, підхід буде комплексний і е, з багатьох напрямків. Ну, подивимось. Під пустою руною це цікаво, тому якби військові погрози ми, скоріше за все, не почуємо. Не почуємо, але вони будуть. От що цікаво. А оце от все, схоже, вийде в медіа, почуємо, побачимо більшу частину того, як Росію будуть, власне, садити за стіл переговорів. Ну-ну, буде, буде цікаво подивитись, як цей розклад буде, власне, програватись. Як саме. Так, дякую за відповіді. Добре, просили мене ще подивитись щодо військового стану. Чи знімуть його відразу після завершення війни, чи там ще якось його затримають, скажімо. Можливо, до повернення всіх територій або ще що-небудь такого роду. Давайте зразу ще раз повторюсь, оговорюсь, що таке в моєму розумінні завершення війни. Це коли будуть підписані вже певні документи. Як я вже казав, як я вже дивився, на момент завершення війни, на жаль, не повернуться кордони дев'яносто першого року. Но в результаті Україна все собі поверне. Пізніше трохи. Це не сто років мова, зразу скажу, а то почнете там в коментарях зраду розводити. Е-е, до цей. Тобто, підписання документів, да? Уже нібито війна завершилась офіційно якимись документами, да? От що буде після? Чи знімуть зразу військовий стан, чи там ще щось буде? От, давайте запитаємо. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну до нам після завершення війни в Україні, то відразу знімуть військовий стан в Україні? Скажіть вам правду.
Ейвас Єра. Так, так, так. Беркана. Ага. Далі. Ото перевернутий. Ага, куди ж без того? Наутіс перевернутий, ну ясно. Гебо. І що? Фінал. Фінал Вуньо. Ага. А, дивіться, тут цікава штука. Тут цікава штука. Що ми маємо? Ейвас, Єра, Беркана, Отал перевернутий, Наутіс перевернутий, Гебо і Вуньо. Оце от цікаво дуже. Так само, в принципі, як і перша трійка. Та весь розклад тут. А ось, ось ідуть обмеження. Оце ж, власне, є військовий стан, який накладає певні обмеження. Ось іде завершення тих обмежень. Да. Но Єра руна повільна. Тобто, що на наступний день, прямо після завершення війни, знімуть військовий стан? Ні. Він ще якийсь час буде тривати. Ну, не знаю, скажімо, пару місяців, наприклад. Це тут не про роки мова, якщо так. То, що далі Беркана. Беркана швидкий розвиток процесу показує. Єра повільна, Беркана швидка. Значить, затримка певна буде перед тим, як військовий стан знімуть. Но це не, не про роки мова. Далі, чого би військовий стан знімають? То, що Отал перевернутий. А оце вже вибори. Оця оця трійка про вибори. Зміна влади під примусова, під тиском, да. Е, і по домовленостям з партнерами. До речі, зауважте, дублюється, да? Якого роду будуть домовленості про кінець війни? Угу. Да, да. Все туди ж. Тобто, ну, на, на владу на нашу натиснуть. Вона того не хоче дуже, но тим не менш. Військовий стан знімається, а того, що по-другому не можна провести вибори. А будуть тиснути, щоб вибори вже пора проводити. Якби. І легітимність свою підтвердити. Ну, або хай зміниться влада і прийде хтось новий. Угу. Ось Гебо йде, ось вам домовленості, переговори, і ось, в принципі, радісні новини. Якби. Коли вже живемо без всяких різних обмежень, тому що обмеження військового часу закінчились. От якось так. Тому, е, чи прям на наступний день після завершення війни знімуть обмеження? Ні. Але це, ну, хай там пара місяців, десь так воно виглядає. Обмеження знімають і у нас ось вибори йдуть. Якось так. Якось так воно на даний момент виглядає ситуація. Так, раз, дякую за відповіді.
Дякую за відповіді. Гаразд, давайте далі. А, таке мені питання ще задали. А, чи Зеленському до- докладають цю інформацію? А, ну, чи має Зеленський абсолютну повноту інформації із фронту і щодо соціальних справ держави? Ну, давайте запитаємо. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну до... Ну то президент Зеленський має повну повноту якби інформації про те, що робиться на фронті, те, що робиться в соціальній сфері. Всю йому інформацію доносять. Скажіть вам правду. Райдо. Іса. Дагас, незворотня. Урус. Так. Перт. Далі. Хагалас. Поясніть, що це? Вуньо перевернута. А, гаразд, ну дивіться. Що ми маємо? Райдо, Іса, Дагас, Урус, Перт, Хагалас, Вуньо перевернута. Зразу, все-таки якісь певні обмеження йдуть. Все-таки, і прям все-все-все на світі Зеленському не докладають. Ну, якби, як я собі це розумію, як це по ідеї має бути, якщо він верховний головнокомандувач, то знати прям, що робиться там на кожній ділянці фронту, він і не повинен. Це трошки не його, ну, одним словом, він рішення в глобальному масштабі має приймати. Відповідно, інформація в нього має бути глобальна. Йому докладає хто там Сирський, голови там О В А і так далі, і тому подібне. Ну, тому якби, чи Зеленський знає про те, що там в кожному місті, селищі і так далі робиться взагалі, ну да ні. Ну да він і не повинен, в принципі. <coughs> Тобто певні обмеження є. Якийсь, знаєте, як фільтр іде, що що потрапляє до президента. Далі. Ось зміна ситуації. Тобто, е- ну, виходить, е- обмеження певні є, но м- інформація у нього є, і, і Урус в даному випадку ресурс показує, не тільки З С У, повноту інформації загалом він має, щоб, ну, щоб як верховний головнокомандувач він міг приймати рішення. Повноту інформації він має. Да, там хай якісь деталі упускаються і так далі, але загальну картинку він знає. Е, Посіб знає і про війну, і про бойові дії, ось безпосередньо, да? Но по вуню перевернутій. Ну, А, дивіться, якусь виглядає так, ніби е, певний якби фільтр іде, що конкретно потрапляє до президента. Знов таки я пояснив, про що йдеться мова. Е, щоб інформація, знаєте, ну, коли великий масив інформації, людина просто не може з нею справитись, будь-яка. Так тут інформація, знаєте, якось іде така розмежована в цьому плані, щоб, щоб не було надто великого масиву інформації. Але загалом повнота є. Е, схоже, і про якісь е, сумні події не докладають, в тому числі. Сумні події якраз пов'язані з чим, де з бойовими діями. Оце от момент, і, ну і власне, щоб не засмучувати, виходить так. Ну, але загалом, в принципі, сказати, що президент не має повноти інформації, я не можу. Да, ось є певні обмеження, як якийсь, знаєте, як фільтр певний присутній, і якісь сумні там новини йому до, не докладають. Ну, відповідно, щоб не розчаровувати. Розбір Зеленського я робив, в принципі, що, що він за людина, як його там психологічний портрет і так далі. То, в принципі, він емоційна людина, і щоб, ну, якби, дійсно якісь події йому сумні не докладають, щоб його не, скажіть, я скажу, щоб він не брав це близько до серця, якби. І щоб це не впливало на прийняття рішень подальше. Ну, якось так воно виглядає. Тобто повнота інформації загалом президента є. З певним ось нюансом, з певним фільтром, але загалом картину він бачить. Отак от. Ну, я розумію, звідки такі питання ростуть, то там є певні люди, які люблять розганяти, що президент не в курсі, що президенту там влаштували теплу ванну, і оце от все. Не зовсім так. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, давайте далі. А, Радіо судного дня заговорило. Така цікава новина з'явилась. Що воно таке? Це радіостанція У В Б сімдесят шість, яка зазвичай віщає білий шум або якусь незрозумілу е, штуку. Її жужжалкою ще називають. Е, ну і буває, віща вона взагалі якісь незрозумілі е, слова. Щось типу кризо, кризо тютя, панкосвод, або там ще мужощолк і так далі. Віщала та радіостанція, до речі, і перед повномасштабним вторгненням, перед двадцять, в двадцять другому році вона віщала якраз, незадовго до вторгнення повномасштабного і так далі. Ну, а це знову вона ожила, і там ще якісь і фрази прозвучали, і так далі. І от просять мене подивитися, а до чого це воно? Ну, давайте подивимось, що то за радіостанція така.
Є чутки, що там її ніби зламали, тому що там мало не музика транслюватись почала і так далі. Е, ну, давайте подивимось, до чого воно. А ну, раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ця от радіостанція У В Б сімдесят шість, ту, яку називають радіо судного дня. Е, поясніть мені, будь ласка, а чого це вона ось почала знов щось, щось зрозуміле людям видавати, якусь інформацію, а не білий шум? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Альгіс. Перт, так. Турісас. Хагалас. Урус перевернутий. От якби соло випало, то було б весело. Наутіс перевернутий. Ну і що, поясніть? Вуня перевернута. М-м, цікава штука, насправді. Що ми маємо? Альгіс, Перт прямий, Турісас, Хагалас, Урус перевернутий, Наутіс перевернутий, Вуньо перевернута. Е, дивіться. <clears throat> Дійсно, та штука, ця радіостанція пов'язана із захистом, із обороною. А ось дійсно як пішла розкриття якоїсь таємниці, розкриття інформації. Турісас. Е, я колись про неї читав ще давно і чув ще до, до цих всіх новин. Е, одне із припущень, що це, знаєте, по ній якийсь оцей білиберду, якусь абракадабру передають, і це як шифр для шпигунів російських по всьому світу. Знаєте, е, Перт прямий Турісас. А це дійсно як ем, на розкриття якоїсь інформації на що? На активну дію. Дійсно. Мало то Турісас Хагалас. Це не тільки для шпигунів, це дійсно може бути пов'язано із бойовими діями безпосередньо в Україні. По Урусу перевернутому. Ну тут, правда, брак сили йде, все одно. Брак ресурсу, хоч і бойові дії, але брак ресурсу. Це, до речі, ще елемент маніпуляції тут присутній, да, притом жорсткої, грубої, брутальної. Російські силовики постарались, да, вони в курсі, що цю радіостанцію слухають і за нею уважно спостерігають. І це зараз велика маніпуляція йде. Ну, по вуню перевернутій. Ну і сумні новини будуть за тою маніпуляцією, да? Тобто, що тут видно? Слава богам, що за Хагалазом не впало соло, бо це дійсно був би знак на ядерний удар. Ну, як бачите, нема нічого ядерного. Е, да, значить, що ми маємо? Тобто, дійсно, це як подання якогось сигналу таємного. Да, ось. Е, дійсно, як щось пов'язане з бойовими діями буде.
Недаремно та жужжалка заговорила. А, но тут і елемент маніпуляції присутній, розумієте? Це елемент залякування в тому числі, якщо хочете. Тобто, ну, що це прямо ІПСО в чистому вигляді, ну я б не сказав, не ІПСО. Тобто, щось дійсно буде. Щось у Росії ось готується, яка, якась агресія, агресивна відповідь їхня. Е, ну, тут і маніпуляція присутня. Тобто, ну, об'єднали, знаєте, два в одному об'єднали. Ну, якби, знов таки, я б не брав прям дуже-дуже прям, що називається, не, не, не брав, як то кажуть, близько до серця, но, тим не менш, варто звернути увагу, бо щось все-таки в цьому є, недаремно заговорила жужжалка то. Говорить вона ще з часів совка. Ка-, по, знов таки кажуть, що це елемент, в тому числі, якби ядерної там системи Росії, по одним даним. По другим, я ж кажу, передають інформацію шпигунам і так далі, своїм по світу. Ну, тобто, ну, ну, явно чітко показали, що щось з бойовими діями замішано. Подивимось, як це відіграється і що там, яку там вони команду передали, таку цікаву зашифровану. Так, ну на сьогодні, напевно, все, то що не встигну і відео загрузити. Ем, так, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!